Доброго дня всім з Ірпеня. Зараз знаходжусь на Ірпінській набережній, дуже цікавому місці. І саме з цього місця хочу почати огляд квартири, тому що вона знаходиться зовсім поруч з Ірпінською набережною, буквально кілька хвилин ходьби. Це ось у нас житловий комплекс «Молодість». Там знаходиться наш об'єкт. Тому, якщо ви виберете його для житла, оце чудове місце, як набережна, буде зовсім-зовсім поруч з вами. По ній в мене є окреме відео, але зараз я просто хочу показати, яка вона красива. Йдемо далі.
Зараз ми знаходимося з іншого боку житлового комплексу «Молодість». Це на нього безпосередньо центральний в'їзд зі сторони вулиці Соборної, яка йде далі вже в центр Ірпеня. І буквально тут сто п'ятдесят метрів круг і виїзд на Романівський міст і в'їзд в Київ. Якщо комусь потрібно їздити часто в Київ, регулярно, наприклад, кожен ранок, то це буквально дві хвилини, і ви вже на Романівському мосту, і ще там хвилин сім, і ви вже в'їжджаєте в академмістечко. Тут ландшафтний дизайн зроблений, працюють там системи автоматичного поливу. Красиві тут такі полянки. І це безпосередньо Ж К «Молодість», п'ятиповерхові будинки, а далі Ж К «Олімп». Зараз я знаходжусь в самому центрі житлового комплексу «Молодість». Сама «Молодість» – це шестиповерхові будиночки. На першому поверсі будуть комерц-, комерційні будівлі і п'ять житлових. І Ж К «Олімпи», Олімп один, Олімп два, і ще буде третя черга Олімп три будуватися. Е, «Молодість» вже перша черга здана, зараз готується до здачі друга черга. Що бачите, двори дуже красиво зроблені, ігрові майданчики, спортивні майданчики, зони відпочинку, шезлонги для, для загорання є. Перші поверхи комерція вже майже вся здана, будуть магазини, будуть кав'ярні, будуть перукарні, вже працює кілька кав'ярень, вже працює будівельний магазин, буде навіть власний садочок. Тут ось зони, навіть бачите, для настільного тенісу можна вийти пограти. Це все, все безкоштовно, все для жителів даних житлових комплексів. Тому тут дуже красиво і жити, і відпочивати. Йдемо далі. Наступна ділянка Ж К «Молодості» – це вже інші корпуси. Тут просто зелена зона з лавочками і з такими острівцями зеленими. Також з автоматичним поливом, з освітленням, ну і з магазинами на першому поверсі. Ще одна зона відпочинку. Тут такі крісла з столиками з бетону, квітники. І зліва також великий майданчик, дитячий там далі, воркаут для спортсменів, шезлонги для тих, хто хоче і <laughs> любить загорати. Ну і квітники, як і завжди. Такий внутрішній дворик. Альтанки там такі криті є.
Спеціально для власників велосипедів є такі паркувальні майданчики для велосипедів. Системи поливу всюди тут встановлені. І ось якраз біля нашого будиночку Олімп один. Саме цей час поливається травичка. Звертаю вашу увагу, що весь комплекс огорожений, територія охороняема з відеонаглядом. Всюди цифрові замки і ніхто сторонній сюди не попаде. Навіть між корпусами є замочки, щоб не було, скажімо так, якогось случайного трафіку. Також тут зелена зона з лавками і з поливом. Далі у нас вихід на набережну. Ну і це наш житловий комплекс Олімп. десять поверхів. Олімп один і поруч Олімп два. І потім буде ще Олімп три будувати черга. І тепер зайдемо безпосередньо в наш комплекс. Він називається Олімп один. Наша квартира знаходиться на третьому поверсі. Отакі тут, бачите, квітники, клумби, сосни красиві ростуть, лавочки. Так, під'їзди у нас з відеокамерами з цифровими замками. Вводимо пін-код. Ось на під'їзді всюди стоять датчики світла. Такі у нас красиві просторі під'їзди. В зеркалах. Працюють вже ліфти і є сходи. Заходимо в ліфт. Їдемо на третій поверх.
Третій поверх.
Ми з вами на третьому поверсі.
Двері відчиняються.
І тут у нас датчики світла всюди. На кожному поверсі у нас вісім квартир. Наша квартира у нас сама перша. Заходимо. Дуже світла, простора, гарна квартира. Майже сорок квадратів, тридцять дев'ять і шість, якщо бути точним. Великий санвузол чотири квадратних метра. І зразу поруч з ним через стіну наша кухня. чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Вже газ проведений. Це стоїть. Чорнова штукатурка, стяжка. Звісно, мабуть, головна окраса цієї квартири — це вид. Вид на набережну, який я вже показував раніше трошки. Супер.
Кухня чотирнадцять з половиною квадратів, як я вже сказав. дві цілих дві десятих гардеробна, простора. Тут можна класний шкаф зробити. Ну і, звісно, житлова кімната. У нас вона п'ятнадцять квадратів. В кухні у нас панорамне вікно велике, тут звичайне віконце. І також вид на набережну. Супер. Тому дуже пощастить тим людям, хто тут буде жити. Класний вид, дуже простора, світла квартира. Йдемо далі. І ще однією дуже вагомою перевагою цієї квартири є те, що можливість придбання кладових. Оце одна з них, прямо поруч. Тут десь чотири квадратних метри. І це вже треба детальніше говорити з експлуатантами будинку, з компанією, що обслуговує. Йдемо далі. І закінчити свій відеогляд я хотів би саме з іншої сторони Ж К Олімп, саме з сторони набережної, звідки я і починав. Ось наша квартира на третьому поверсі, тут її видно. Показати великий паркінг, оце парковка, яка вже фактично доробилась, тут її будуть зараз просто прибирати, зачищати. Ця парковка буде вдоль всіх житлових комплексів тут, Ж К Молодість. Отам наша набережна, там уже люди активно гуляють. Тому якщо вас зацікавила ця квартира, ви пишіть, телефонуйте, і ми організуємо вам вже живий огляд, щоб ви побачили всю цю красу вживу. До наступних зустрічей. Чекаємо вас в Ірпені.